Доброго дня! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям, тема «Кімнатні рослини». Малятка, сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Він також, як і ви, хоче почути багато цікавої та корисної інформації про кімнатні рослини. Тож сідайте зручніше, і ми будемо починати наше цікаве заняття.
Сьогодні ми поговоримо з вами. А про що саме, догадайтесь, будь ласка, із загадки. Росте не десь, а на вікні. Повітря чистять нам вони. І цілий рік нам зеленіють, дарують квіти запашні. Догадалися, про що йдеться, дітки? Так, це кімнатні рослини. Такі кімнатні рослини нам потрібні для краси, для затишку в оселі. А зараз пригадаємо частини рослин. Корінь, стебло, листочки, квіточка. Пригадайте, діти, що ж потрібно рослинам для того, щоб вони росли? Це земля, вода, сонце, повітря і доброта. За кімнатними рослинами потрібно доглядати. Для цього є спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх і визначимо, для чого вони потрібні. Лійка потрібна для того, щоб поливати кімнатні рослини. Дерев'яна паличка, щоб рихлити землю. Пульверизатор, щоб оприскувати. Ганчірочка, щоб стирати пил з листочків. Існують правила догляду за рослинами. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Глибоко не можна, щоб не пошкодити корінці. Землю треба поливати. Носик лійки потрібно найближче піднести до горщика, щоб вода текла обережно, наливати її стільки, щоб квіточка напилася досхочу. Адже всі квіти живі і не можуть жити без водички. Також необхідно протирати листя від пилу. Ми з вами дихаємо носиком, а квіти дихають листочками. Щоб вони могли дихати, вони повинні бути чистими. Фікус будемо протирати вологою ганчіркою. Листя фіалки ніжне і боїться води. Якщо придивитеся, то побачите на ньому ворсинки. Такі листочки потрібно акуратно змітати пензликом від пилу.
Папороть оприскуємо з пульверизатора. Сансеверію теж можна оприскувати. Щоб кімнатні рослини гарно зростали, нам необхідно справно доглядати за ними, дітки.
Малятка, Незнайко дякує за таке цікаве заняття та говорить вам до нових зустрічей. І я з вами теж прощаюсь. До побачення!